Золотий ювілей відсвяткувала Сілецька загальноосвітня школа перших-других ступенів. Цьогоріч храму науки виповнилось п'ятдесят років. Протягом цього періоду змінювалось чимало. Про це свідчить фотовиставка, яка розміщена у коридорі школи. Очолює школу директор Любов Петрівна Гнатковська. Святкову концертну програму підготували вчителі Сілецької загальноосвітньої школи разом з учнями та випускниками. На святкуванні були присутні керівництво району, місцева влада, депутати та представники відділу освіти. Спогадами поділилися попередні директори шкіл та відзначили вагому підтримку чинної влади району. З ініціативи голови районної ради Романа Крутого для функціонування школи виділяються кошти з районного бюджету.
Від імені Тисменицької районної ради та депутатського корпусу хочу привітати вас з піввіковим ювілеєм вашої школи. Хочу найперше побажати, подякувати вам за вашу працю, подякувати вашому депутату Юркевичу Михайлу Івановичу, який дуже дбає за розвиток вашого села, а також і за розвиток освіти як в селі, так і в районі. Адже завдяки його ініціативі, моїй підтримці та підтримці депутатського корпусу в цьому році на потреби школи було виділено близько ста вісімдесяти тисяч гривень. Крім того, районною радою було виділено триста шістдесят тисяч на перекриття клубу, який, я маю надію, що в цьому році буде перекритий. Також районна рада підтримує і духовне життя. На потреби вашого храму також були виділені кошти. Хочу подякувати вам, дорогі вчителі, за вашу працю. Хочу подякувати кожному з вас за те, що робите вклад у розвиток освіти в селі, районі, області і взагалі в Україні.
Голова районної державної адміністрації Іван Семанюк звернувся з вітальними словами до педагогічного колективу, учнів та випускників.
Завдяки співпраці депутата Михайла Івановича і управління відділу освіти, і директора школи, всіх, всіх акумульованих, ви бачите зараз, який став храм науки, другий храм, так як казав отець, маємо в селі завжди три храми. Так? Маємо храм духовної церкви, маємо храм науки, школу і маємо храм третій, це культури, будинок культури, я думаю, який буде мати ще, як сказав наш голова, добрий дах завдяки співпраці всіх гілок. Сьогодні це п'ятдесят років наполегливої праці всього учнівського педагогічного колективу, п'ятдесят років до успіхів у формуванні відповідальної, духовної, багатої, високоосвіченої молоді, здатної побудувати демократичне суспільство.
Протягом останніх п'яти років з депутатського фонду депутата районної ради Михайла Юркевича були виділені кошти для купівлі комп'ютерної техніки, мультимедійного обладнання та облаштування шкільних приміщень на суму понад сто тисяч гривень. Уже протягом цього року було виділено сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень з районного бюджету та тридцять з обласного з ініціативи депутата Тисменицької районної ради Михайла Юркевича за сприяння голови Романа Крутого та підтримки усього депутатського корпусу Тисменицької районної ради.
Е, Хочу е, дійсно привітати нас всіх з цим ювілеєм п'ятдесятиріччям школи. Е, Хотілося б запевнити, що е, я <clears throat> десь раніше ходив до школи, тому що мої діти сюди ходили, цікавився їхніми проблемними питаннями. Зараз ситуація помінялася так, що я е, цікавлюся проблемами школи, тому що я є на даний момент районним депутатом. Е, Всі свої депутатські е, кошти я стараюся спрямовувати на сілецьку ЗОШ. Так само з- неодноразово зі своїми зверненнями я звертаюся до, зокрема, голови районної ради Романа Анатолійовича Крутого, щоб десь е, показати ту співпрацю, про яку дуже хочеться, е, щоб вона дійсності була.
Завдяки спільним зусиллям учнів, педагогів, депутатів районної влади школа постійно вдосконалюється. Результат підтримки очевидний. Школа є інститутом виховання. Саме завдяки ефективній освіті нас чекає щасливе майбутнє.